Заради правди і свободи, заради гідності народу, заради честі України вшануємо синів країни.
Словами вшанування пам'яті усіх українських героїв розпочалося поминальне віче з нагоди 65-ї річниці загибелі районного провідника ОУН-УПА Михайла Горбатюка на псевдо Чупринка. Один з відомих діячів національно-визвольного руху 40-х-50-х років народився тут, на Бродівщині, у селі Королівка. Про це усім нагадує пам'ятник герою УПА, що встановлений біля його рідного села при дорозі Броди-Берестечко. А ще квіти, які постійно майорять біля символічної могили провідника Бродівського районного проводу ОУН.
Михайло Горбатюк Чупринка народився в селі Королівка. Тут була його сім'я. Сім'я була вся патріотична. Майже всі були заарештовані, сиділи в тюрмах, концтаборах.
Поклонитися гідному сину української землі зібралися заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Леся Мриглод, начальник відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму райдержадміністрації Марія Радзівіл, голова товариства політв'язнів та репресованих Дмитро Зробок і його побратими, духовний наставник жителів Королівки отець Віктор Вульчин, голова Лешнівської сільської ради Любов Гудима, мешканці та гості села. Відправляючи панахиду за полеглим бійцем Української повстанської армії та усіма загиблими, які боролися за волю і незалежність нашої держави, отець Віктор наголосив, що такі герої, як Михайло Горбатюк, Чупринка, є вічними, адже живуть у нашій пам'яті та серцях. Водночас пан отець провів паралель до сьогоднішньої боротьби.
Все ж таки ми чуємо про нечесну війну, ну, з їхнього боку так, але і з нашого боку. Коли наших хлопців, відправляючи на передову, навіть не обезпечують всім, що потрібно. Навіть нема толкової допомоги. Навіть часом говорили, навіть і їсти добре не давали. Як воїн може боротися, коли він голодний?
Не оминув тему сьогоднішньої війни і голова товариства політв'язнів та репресованих Дмитро Зробок. Власне, за його ініціативи і за сприяння членів товариства Бродівської райдержадміністрації та районної ради було видано брошуру під назвою «Районний проповідник Брідщини Михайло Горбатюк-Чупринка», яку розповсюдили серед учасників заходу. Присутні наймолодші патріоти України разом із представниками районної влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Чупринці, а художні колективи з Гримайлівки та Лешнева додали пам'ятному заходу, приуроченому 65-й річниці від дня загибелі районного провідника ОУН-УПА Михайла Горбатюка, ще більше піднесеного патріотизму.
Йшли ми до бою Темними лісами пішли визволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай.